Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Я собі поставила таку мету розібратися, що є таке українська література, та закохатися в неї. Тож зараз експериментую з жанрами, авторами, творами і читаю все те, що хоча б на дрібочку мене може зацікавити. Сьогодні пропоную поговорити про п'ять книжок сучасної української літератури, які я читала останнім часом, але ми з вами їх ще не обговорювали. І пропоную зробити такий топ від найслабкішої книжки до перлинки, яка стала для мене приємним відкриттям. Отож, влаштовуйтеся зручніше, ну а я буду переходити до найцікавішого. Вйо до книжок. П'яте місце в моєму топі займає роман Ірини Жураковської «Твоя М». Оповідає він про двох дівчат, їм майже вісімнадцять, звуть їх на букву М, одну Марія, іншу Марина, і вони обидві, ніяк не пов'язані одна з одною, переїжджають до Парижу. Марія німкеня, і вона переїжджає навчатися в університеті імені Кюрі, бо вона хоче стати фізикинею. А Марина, українка з села під Вінницею, приїжджає в Париж працювати офіціанткою, бо це для неї доступний спосіб е, заробити власну незалежність від батьків і просто збігти від них, бо в них такі не дуже добрі відносини. І ми починаємо спостерігати, плигаючи від однієї героїні до іншої, як розвиваються їх життя. Вони закохуються, з ними стаються насилля деякого роду. Вони намагаються будувати своє життя, оклигувати від травм. Мені стало дуже цікаво, чому авторка обрала саме таку структуру роману, перепригувати від однієї героїні до іншої, від розділу до розділу. Мені було вельми цікаво, коли ж вони все ж таки зустрінуться і який це матиме вплив на їхні долі. І це було моє найбільше розчарування, певно, в цій історії, бо вони таки зустрілися в якийсь конкретний момент. Але це не мало жодного сенсу ні для них, ні для сюжету. Це було просто ні до чого. І тоді в мене виникає питання, а нащо взагалі було робити таку структуру роману? Чому авторка обрала цих двох героїнь, якщо їх ніщо не пов'язує, окрім декількох знайомих через правило п'яти рукостискань?
Я не знаю. Загалом мораль та сенс тут є, і це декламування та нагадування цих простих істин, що якщо ти добре розумієш, що ти чогось прагнеш, не зважай на поради людей, а полишити все це, а все ж таки йди за своєю мрією, роби те, що тобі принесе щастя. А також піклуйся про себе, бо присвячуючи себе якійсь іншій людині, ти не зробиш нікому ліпше, бо сам будеш страждати і так далі. Ось такі уроки ця історія, звісно, надає, але, <laughs> знаєте, є книжки, в яких це більш яскраво та інтенсивно зроблено так, що читач відчуває це і має дуже велике натхнення. Після цієї книжки в мене ніякого натхнення не було. Справа в тому, що в мене й емоційного залучення до долі героїнь навіть в найкритичніші їх моменти не траплялося. І це мене дуже засмучує, бо я хотіла б розповідати вам про книжки українських авторів, кричучи, вона класна, дивіться, читайте, насолоджуйтесь. Але зі мною це не спрацювало. На четвертому місці в моєму рейтингу книга «Хто ти такий?» Артема Чеха, книга року за версією бі бі сі в дві тисячі двадцять першому. Автобіографічний роман «Дорослішання в дев'яності», про співмешкання ще й з алкоголіком з пе те ес ер. От такий дуже важкий е, сірий коктейль вже на самому старті, для того, щоб ви зрозуміли, яка вона за настроєм. Книга написана сіро, а дуже сухо, і здебільшого Артем Чех нам переповідає все те, що відбувалося, а не залучає нас як читачів до е, подій. Є тільки дві чи три такі сцени, де ми нібито поруч з героєм в той момент, коли це все відбувається. Але давайте розкажу зачин цієї історії. Малий Тимофій, він ще ходить в садок, його життя безхмарне, все дуже добре, бабуся приносить додому а, якісь цукерочки від зайчика, і батьки його люблять, в них є наче такий-сякий достаток, і все добре. Але в якийсь момент в їх квартирі з'являється оцей персонаж Фелікс. Він ветеран афганської війни, і держава, по суті, на нього забила. Єдине, що він отримує пенсію та має велику квартиру, в якій живе його колишня дружина та донька. Але а, між ними немає жодної хімії, тож коли він зустрічає бабусю Тимофія, в них зав'язуються відносини. І далі ми просто спостерігаємо за життям родини Тимофія і паралельно за життям Фелікса, який чи то з'являється, чи то зникає, бо він справляється зі своїм Пе Те Ес Ер тільки за допомогою алкоголю. І це дуже сильно пригнічує і так безбарне, безнадійне життя родини в дев'яності, бо дуже швидко після того, як з'являється Фелікс, все йде прахом. Це не через нього, але він є таким фактором, що робить це падіння ще складнішим. Книга оповідає про буквально усі види негативних досвідів, які могли б статися з а, дитиною, а потім підлітком в дев'яності, окрім, певно, що наркоманії. А, батьки стають дуже апатичними та нещасними, бо зазнає краху бізнес батька і треба якось виживати, а грошей ні звідки взяти. І загалом вся ця історія, вона ніби просякнута безнадією, і тому читати її мені було боляче. Мені інколи навіть дуже хотілося співпереживати Феліксу в моменти, коли він був тверезий та намагався а, якось подружитися з Тимофієм, а, мати з ним якийсь контакт. Але Фелікс а, більшу частину часу або зникав через постійні запої, або якщо запивав в квартирі родини Тимофія, то це перетворювалося на фонтан з усіх фізіологічних рідин, які ви тільки можете собі уявити. Тому читати цю книгу неприємно, читати цю книгу боляче. І, якщо чесно, певно, якщо б не мій експеримент, я б не взялася за неї. Знаю, що скоро має бути екранізація цієї історії від дружини Артема Чеха, але я, певно, дивитися її не буду. Якщо ви читали цю книгу, поділіться, будь ласка, своїми враженнями, бо я бачила, що людям дуже подобається. Але я не можу знайти для себе хоч одну позитивну сторону в цій історії, за яку б я могла б вхопитися і сказати, так, мені теж сподобалося, бо, певно, в моєму житті не було жодного такого досвіду, який релевантний до всього того, що відбувається в романі, тож я не можу це якось а, проасоціювати з собою і тому не розумію. Рухаємося вгору по драбині топу. Третє місце – міське альтернативне псевдоісторичне фентезі від Андрія Новіка «Медальйон трьох змій». Сетінг цієї історії – це Лемберг тисяча дев'ятсот восьмого року, тоді, коли він ще був частиною Австро-Угорської імперії. Здається, в повітрі літає а, початок війни. А в Лемберзі ще гірше, бо в місті було вбито цесарського намісника, і тепер там панує нерозбериха серед влади. На його місце, звісно, вже назначили іншу людину, але боротьба за владу серед тих, хто мав нагріти місце, лише тільки починається. Це така загальна зав'язка цієї історії, а більш локально стосується чотирнадцятирічного жебрака Віктора, який, скоюючи один маленький злочин, стає свідком іншого, більш кривавого злочину, а саме вбивства. І через певний збіг обставин в його руки потрапляє причина, через яку було скоєне це вбивство, а саме медальйон трьох змій. І тепер його життя зміниться докорінно, бо усіх його близьких людей в намаганні знайти Віктора вбивають, він тепер не матиме навіть місцини, де може пересидіти як жебрак, але в його житті з'являється музейник Фердинанд, який розкриває йому світ по-новому. І Віктор стає частиною музейної команди. А що таке музей, спитаєте ви? А музей – це виконавча правозахисна організація для третєрівневих. І тут виникає питання, що ж таке третєрівневі? А це саме істоти, а, які надприродні, міфологічні, або як вважаєте, в цьому світі, альтернативному світі, існує зовсім інша ієрархія, ніж ми з вами звикли. А першорівневі – це люди, які посвячені в таємницю. Другорівневі – це звичайні люди, які нічого не знають про існування третьорівневих, ну а третьорівневі, як ви вже знаєте, це істоти. І вся ця історія, вона має три а, дуже різні шари сюжету. Це політична боротьба на рівні імперії, це політична боротьба на рівні Лембергу, це пригоди музейників, а також ем, війна істот за їхні права, бо вони насправді доволі пригнічені першорівневими. І цей амбітний задум вилився в перший том аж майже на сімсот сторінок, які я читала доволі довго, бо це не page-turner однозначно. Ця історія має свій шарм, в якихось моментах вона дуже оригінальна, наприклад, пригоди музейників, коли вони полишають Лемберг для того, щоб розслідувати, що таке медальйон трьох змій. А в якихось моментах вона видавалася мені вторинною, з вайбами структур, сюжету інших фентезійних серій. Але це таке, якщо ви не так багато читали фентезі, як я, то ви цього й не помітите. Мені дуже сподобалися сюжетні лінії про політичну боротьбу, а також про боротьбу істот за їх права. Це дійсно непередбачувані, дуже яскраві події, тоді як те, що мало побути найзахопливішим, а саме пригоди музейників, мені не випали до душі, бо вони написані в такому форматі квестів, коли команда має декілька підказок і має розгадати загадку, яка приведе до наступної загадки через підказки і так далі, так далі. Такий формат мені просто не подобається, і, якщо чесно, я не потоваришувала з а, персонажами саме з музею, бо, на мій смак, вони не є такими вже а, об'ємними та яскравими, як би мені хотілося. Ні, автор чесно намагався їх зробити об'ємними, щоб в кожного з них був свій характер, але так виявилося для мене, що в них є якась одна яскрава риса, а все інше воно ніби не спрацьовує для того, щоб показати той об'єм. Хоча ми а, з перебігом історії дізнаємося бекграунд з кожного з персонажів, та цього мені було замало. Давайте проведу таку аналогію, що коли ти надуваєш надувний матрас, якщо його не додути і лягти на нього, то повітря перерозподіляється, а твоє тіло лежить нібито на підлозі, бо по суті воно і є на підлозі. Те ж саме сталося з цими персонажами. Все те, що пов'язано з музейниками, на жаль, не було для мене настільки захопливим. Ще одна неприємна несподіванка, на яку я натрапила, це фактична помилка. Певно, вона сталася на етапі коригування тексту, але це все одно було не дуже кльово. Таке зі мною вперше, насправді. І для того, щоб Не дуже вам спойлерити, скажу, що один персонаж в якийсь момент часу втрачає кінцівку, а коли наступного разу згадується а, про цю кінцівку, то там пишеться, ніби це кінцівка з іншої сторони тіла. І я така навіть пере-, перевірила цей момент, і так, на п'ятсот п'ятій сторінці а, ми можемо побачити цю фактичну помилку, бо коли втретє а, автор згадує цю втрачену кінцівку, то вона знов стає з правильного боку. Ось е, така дрібничка, яка мене <laughs> трохи навеселила, але й засмутила, бо такого, в принципі, в книжках не має бути. Ця історія для мене виявилася на таку добротну, дуже а, яскраву трійку з плюсом, бо, як виявилося, інтереси в мене про що читати не співпадають з інтересами автора про що писати. Я бачу величезний потенціал, що ця історія може бути перекладена, що а, на, на майбутньому автор а, буде писати ще більш захопливіші книжки. Але для мене а, дуже такої яскравої магії не сталося, тим паче, що магії в цьому світі взагалі не існує, а, це лише техніка та алхімія. Ми вже майже на самому вершечку нашого топу, тож друге місце – це медичний трилер «Танці кістками» від Андрія Сем'янківа, книга року бі бі сі дві тисячі двадцять два. І взагалі мені здається, що всі вже його прочитали, всі його вже обговорили, а я запригнула лише в останній вагон і тепер можу доєднатися до цих обговорень. Насправді книга видалася мені дуже класним розважальним трилером, хоч трилери я не дуже люблю, але слово «медичний» в назві зробило свою справу, тож я її все ж таки прочитала. Це така чорнушна, відразлива історія, від якої неможливо відірватися, настільки вона затягує і переслідує питання, а чи є хоч якісь а, обмеження в совісті у головного героя цієї книги Северина, чи зупиниться він хоча б вже на якомусь етапі скоєння цих злочинів чи ні. А відповідь на це питання ви знайдете самостійно, якщо прочитаєте цю книгу, якщо ще не читали, а я можу її лише рекомендувати, якщо ви не боїтеся фізіологічних подробиць.
Як проходить розтин або якісь ще такі операції, дуже такі яскраво описані, бо ця книга, вона така дуже достовірна щодо характерів персонажів, вони яскраві, реалістичні, об'ємні, так і до таких ось медичних подробиць. Давайте трішечки буквально про що ця історія. Северин, він патологоанатом в звичайнісінькій лікарні, начальник свого відділу. І а, в нього насправді немає жодних амбіцій для цього життя. Його все влаштовує, але ось його партнерку а, такий перебіг справ не влаштовує. Їй хочеться добробуту в самому стандартному розумінні українського суспільства. Ремонт покраще, машину придбати, заміж, може дитину народити. Але для всього цього потрібні гроші. Тож Северин для того, щоб йому вдома легше жилося, починає шукати способи заробити, бо він насправді не такий пробивний чолов'яга, як ви змогли здогадатися, але з'являється такий спосіб, не дуже законний, бо для того, щоб все було законно, треба мати а, дозвіл від пацієнта, але яка різниця, якщо все те, що вирізано з пацієнта, і так вже піде в смітник, а можна відрізати малесенький шматочок тієї тканини і заробити п'ятдесят доларів. Так вважає Северин, тому підробляє згоди пацієнтів і починає свій маленький брудний медичний бізнес. Далі все несеться як лавина, градус злочинів підвищується, і ми просто, як читачі, читаємо з величезними очима і розуміємо, Боже, що воно таке? <laughs> Нащо ти то все робиш? Бо в якийсь момент усвідомлюєш, що навіть коли у Северина з'являються гроші, він не знає, на що їх витратити взагалі. Йому ніщо не потрібно. Концепція успішного успіху для нього не має жодного сенсу. Ця книга дуже класний представник розважальної жанрової літератури, якої дуже не вистачало українській літературі в цьому сегменті. Я радію тому, що вона з'явилася, і бажаю автору лише ще і ще нових історій, які він видаватиме.
І питання для тих, хто читав цю історію, без спойлерів, але ви мене зрозумієте. У мене з'явилася така дуже дурна теорія, що на останніх рядках, там, де Северин опиняється на одинці сам з собою, то вже не наш світ, а чистилище, бо він не пам'ятає, як він туди потрапив, і через це в мене чогось склалося таке враження, що він тепер буде завжди наодинці сам з собою і з усвідомленням того, що він коїв а, за останній час. Я розумію, що в книжці немає навіть жодного натяку на щось паранормальне чи щось таке, але як ви вважаєте, чи нема у вас такого відчуття, чи він все ж таки там, куди він їхав? А, бо в мене все-таки є стійке відчуття, що це чистилище. Давайте рухатись далі. І нарешті ми дібралися з самого вершечку нашого топа. Перше місце – це його оздоблення цього рейтингу роман «Колаж Родаки» Дмитра Кешелі. Таке іронічне, яскраве, барвисте, бурлескне оповідання, від якого неможливо занудьгувати, і ви будете просто від нього в захваті, і я вам обіцяю. Про що він? А просто про родину хлопчика Митрика, якого ми зустрічаємо, коли він починає відвідувати школу, і потроху бачимо різні якісь фрагменти з їхнього життя, які хотілося оповісти автору. І загалом не тільки про Митрика, а ще й про його яскравих, неперевершених і дуже колоритних родичів. Дія цього роману відбувається в післявоєнні роки в маленькому селі під, в підніжжі гори Ловачки, що біля Мукачева, і район їхнього села називається Небесі. Так романтично, так гарно. І в цій книзі є дуже багато чого колоритного, починаючи з говірки, якою вона написана. Так, спочатку маю зізнатися, я до неї дещо звикала, а потім, коли я її розпробувала, я так від неї кайфувала, що потім мені було дуже складно читати інші книжки, бо вони не настільки яскраві, як цей текст. І щоб не бути голословною, а також дати вам зрозуміти, яка родина в Митрика, я вам зачитаю маленьку цитату.
Наш рід до гостин, весіль, хрестин дуже охочий і пруткий. От коли десь на роботу півдня збираються, радяться, потім рахують, чи це вигідно і врешті-решт на все плюнуть і не підуть. А ось на гостину, як скрипки яворові, кліп-кліп оком і вже готові. І все в такому стилі, і ви вже зрозумієте, яка в нього така весела родина. Ця книжка, вона насправді ні про що і про все, про життя. А тут є трохи і сумних моментів, таких ліричних, і навіть є дрібка магічного реалізму, пов'язана з однією персонажкою. Тобто занудьгувати ви не зможете, бо будете і сміятися, і переживати, і сумувати. Але, попри все, післясмак цієї книги життєствердний, абсолютно. І я хочу просто порекомендувати її до читання всім та кожному, бо вона заохочує до життя, вона дарує найприємніший післясмак відчуття ніжності та любові до всього оточуючого, до свого рідного краю та до своєї родини, якою б божевільною та невгамовною вона б не була. Тож так, будь ласка, читайте цей роман, він того більше, ніж вартий, і якщо прочитаєте, обов'язково напишіть мені, чи тут, чи в інстаграмі, я повинна знати, що він знаходить своїх читачів. Він просто неймовірний. Повірте мені, читайте, просто читайте, і вам дуже сподобається. Я й не помітила, як промайнув час. Було настільки захопливо з вами побалакати про цей стосик книжечок. М, доволі такий важкенький, я вам скажу. Розповідайте, що останнім часом з української літератури читали ви, які ваші враження. Звісно ж, я хочу знати, рекомендуєте чи ні ці книжки. Ну а ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!